Вітаю в кабінеті психолога. Я ведуча Олена Міщенко. Моя гостя сьогодні Ґабріелла Дрозьдєль, психолог, психотравматолог. І говоритимемо ми про токсичні стосунки, як зберегти себе в них. Пані Габріело, dzień dobry.
Пані Ґабріелло, вітаю.
Dobry, Pani Oleno.
Добрий день, пані Олено.
Pani Gabrielo, dla początku krótko, czy związek toksyczny ma w sobie miłość?
Пані Ґабріелло, скажіть коротко, у токсичних стосунках взагалі можна говорити про любов?
To zależy.
Буває по-різному, але в багатьох випадках так.
W dużej ilości przypadków tak.
Aha, czyli to nie jest tak, że jak jest toksycznie, to znaczy, że tam już nie ma miłości.
Ага, тобто це не означає, що якщо стосунки токсичні, то там уже немає любові.
Tak, nie jest tak zawsze.
Ні, не завжди так.
Pani Gabrielo, ostatnio dużo w przestrzeni medialnej coraz częściej się pojawiają różne informacje, zwłaszcza od osób publicznych albo gwiazd show biznesu o tym, jakby wszyscy się dzielą swoim doświadczeniem, tak jak oni przeszli relacje toksyczne, jak to wyglądało.
Пані Ґабріелло, останнім часом у медіапросторі дедалі частіше з'являються різні історії, особливо від публічних людей або зірок шоу-бізнесу. Всі діляться своїм досвідом, як вони пережили токсичні стосунки, як це було.
I jedna z ostatnich takich historii, małżeństwo, on jest artystą, wrócił z wojny, ona jest bardzo znaną osobą.
Одна із останніх таких історій – він артист, повернувся з війни, ветеран. Вона теж відома людина.
Takie przykłady z ukraińskiej przestrzeni medialnej, tak?
Тут приклади з українського медіапростору.
Czyli wywiad Wiktora Rozowego i jego ex-żony Olgi Merzlikinej, którzy razem między sobą mieszkali 13 lat, a potem ich związek się rozpadł i jeden drugiego zaczynają winić w tym, że te relacje były toksyczne.
Інтерв'ю Віктора Розового та його колишньої дружини Ольги Мерзлікіної. Історія така. Вони прожили разом 13 років, а потім їхні стосунки розпалися. І обоє почали звинувачувати одне одного в тому, що ці відносини були токсичними. Він сказав, що від самого початку цей шлюб для нього був неприємним, не приносив радості і не був щасливим.
On powiedział o tym, że od samego początku ten związek był dla niego nieprzyjemny, nie był radosny, nie był szczęśliwy, że on jej mówił, że ona musi cierpieć i to było w związku intymnym.
А Ольга, наприклад, в одному зі своїх інтерв'ю розповіла, під час інтиму він говорив їй, наприклад, таке: «Якщо тобі боляче, ти маєш терпіти».
Albo na przykład on jej mówił, że on chce być jej gospodarzem i ona musi mówić do niego, że on jest jej gospodarzem, a ona jest jego własnością.
Або, наприклад, просив, щоб вона називала його своїм господарем, а себе його власністю. Пані Ґабріелло, коли один з партнерів ставиться до іншого як до власності, це вже про токсичні стосунки?
Pani Gabrielo, czy jest to związek toksyczny? Jak ktoś chce czuć się jako właściciel innej
A ja jeszcze
Чи такі стосунки
osoby?
zapytam, czy taki związek był od samego początku tej pary?
були від самого початку у цієї пари?
Цього я вже не знаю.
To już ja tego nie wiem. Ale
Власне.
Але в своєму інтерв'ю він сказав, що від самого початку був незадоволений у тих стосунках,
on w swoim wywiadzie powiedział, że on od samego początku był niezadowolony w tym związku.
Mhm.
Że nigdy nie czuł się w tym dobrze.
що ніколи не почувався в них добре.
Bo chciałabym tu zwrócić uwagę na ważny aspekt.
Хотіла б звернути увагу на важливу деталь.
Ten pan był na wojnie.
Цей чоловік був на війні.
Więc może być tak, że na początku związek był w miarę zgrany, w miarę zgodny, natomiast stres, jakiego ten pan doświadczył na wojnie, spowodował u niego nasilenie się zachowań toksycznych.
Тому могло бути так, що спочатку стосунки були цілком гармонійні. Натомість стрес, який він пережив на війні, посилив його токсичну поведінку.
Czyli sytuacje zewnętrzne i to, co przeżywamy, niezależnie od tego, jak się czujemy się w związku, może wpływać na nasze zachowanie w
Тобто те, що відбувається навколо нас, що переживаємо, теж впливає на те, як ми поводимося в стосунках.
Це
związku.
Absolutnie tak.
правда. Ми, як люди, завжди тримаємося за близьких, але під час кризових подій ми запускаємо різні механізми захисту, зокрема й стратегія боротьби.
Absolutnie tak, dlatego że my jako osoby przywiązujemy się do naszych bliskich, natomiast jeżeli spotykają nas trudne sytuacje, my uruchamiamy różne strategie radzenia sobie.
Jak zrozumieć, czy związek, w którym jestem, ja na przykład, tak, czy on jest toksyczny, Czy on jest ekologiczny?
А як зрозуміти, чи мої стосунки, в яких я перебуваю, Вже токсичні чи здорові? Які є ознаки?
Jakie są takie wskaźniki?
Думаю, головний індикатор – це відчуття, чи мені добре.
Myślę, że największym wskaźnikiem jest to, czy coś nam służy. I nie tylko dotyczy to związków, ale może to dotyczyć na przykład substancji, może dotyczyć stylu życia.
І це стосується не лише стосунків, а й самого способу життя.
Jeżeli wiem, że codziennie wieczorem zjadam pizzę i rano czuję się źle, to mogę domniemać, że ta pizza jest dla mnie toksyczna wieczorem.
Якщо я щовечора їм піцу і зранку мені зле, можу припустити, що піца ввечері для мене токсична. Так само, якщо після зустрічі з кимось я почуваюся виснаженою, втрачаю енергію, відчуваю злість чи тривогу, достатньо просто подумати про зустріч з цією людиною, то, ймовірно, це є токсичні стосунки і варто придивитися до цього.
Jeżeli po spotkaniu z jakąś osobą czuję się źle, czuję się bez energii, albo czuję się zezłoszczona, albo z jakiegoś powodu czuję lęk na myśl o spotkaniu z tą osobą, to mogę zakładać, że jest to toksyczna relacja, warto się temu przyjrzeć.
Але ж це також може залежати і від нашого внутрішнього стану.
Ale również to może być związane, nie wiem, z naszym własnym też samopoczuciem, tak?
Tak, to jest absolutnie związane z naszym własnym samopoczuciem w tej relacji.
Так, це абсолютно пов'язане з тим, як ми почуваємося у стосунках.
W sensie ja chcę tak zrozumieć dla siebie, czyli jak ja poczuję się, nie wiem, że tam poczuję lęk po rozmowie z kimś, to jeszcze nie znaczy, że ta osoba
Тобто, якщо я відчуваю тривогу після розмови з кимось, це ще не означає, що та людина була щодо мене
Nie, jeżeli
wobec mnie była toksyczna.
токсичною.
Якщо один раз я відчула тривогу, бо, наприклад, подруга чи чоловік розповіли щось таке, що мене занепокоїло,
jednorazowo poczułam lęk, bo na przykład osoba, moja bliska przyjaciółka albo mój małżonek opowiada mi o czymś, co wywołało we mnie lęk, to jest to adekwatna reakcja emocjonalna na to, co słyszę.
це нормальна емоційна реакція. Але якщо я йду на зустріч із батьком чи другом і вже заздалегідь відчуваю сильне роздратування, а потім зриваюся на дружину,
Ale jeżeli idę na spotkanie ze swoim, rodzicem, przyjacielem i czuję się taki podenerwowany i krzyczę na żonę, to warto, żeby zwrócić samemu uwagę, że coś się zmieniło na myśl o spotkaniu z tą osobą.
то це сигнал. Варто замислитися, що на мій стан впливає навіть думка про цю людину.
Właśnie, czy toksyczne relacje to nie zawsze są przemocowe relacje, tak?
Саме так. Але токсичні стосунки ж не завжди означають
To warto
Warto odróżnić.
насильство, правда?
rozróżnić.
Toksyczne relacje to są takie relacje, które nam szkodzą.
Варто розрізняти. Токсичні стосунки – це ті, які завдають нам шкоди.
Może być tak, że dla jednej osoby dana relacja jest toksyczna, a dla innej osoby nie jest toksyczna.
Може бути так, що для однієї людини певні стосунки токсичні, а для іншої – ні.
To później do tego wrócimy, ale toksyczne relacje, tak uogólniając, to są te relacje, które nam szkodzą.
Ми до цього ще повернемося. Але загалом токсичність шкодить, і важливо не плутати це з насильством чи агресією у стосунках.
Ale trzeba od tego odróżnić relacje przemocowe oraz agresję w związku.
A gdzie jest ta granica, tak?
А де ця межа?
Zaraz właśnie powiem, że przemoc to jest najbardziej podstawowe rozróżnienie.
Зараз скажу. Насильство найпростіше розпізнати.
Przemoc jest wtedy, gdy jest nierównowaga sił, czyli ktoś jest silniejszy od kogoś.
Насильство є тоді, коли є нерівність сил, коли хтось сильніший за когось.
Wtedy jest przemoc.
Тоді це насильство.
Agresja jest w miarę na równo.
Агресія – це радше рівна дія.
Czyli wyobraźmy sobie dwoje małżonków, którzy się kłócą, są tego samego wzrostu, tak samo inteligentni, oboje pracują, porównywalna siła obojgu partnerów i się kłócą ze sobą.
Уявімо подружжя, яке свариться. Вони однакового зросту, однаково інтелектуальні, обоє працюють, сила обох партнерів порівнювальна. І вони лаються.
To jest agresja.
Це агресія.
Ale jeżeli mają dzieci i te dzieci są tego świadkiem, to dzieci są w dużo słabszej pozycji względem tych rodziców.
Але якщо поруч діти, вони набагато слабші за батьків. І для них це вже насильство, бо вони стають свідками агресивних ситуацій.
I to jest przemoc względem tych dzieci, bo są świadkami agresywnych sytuacji. Natomiast w związku partnerskim się wtedy, jeżeli jeden z partnerów jest w jakiś sposób silniejszy od drugiego.
У стосунках між партнерами насильство починається тоді, коли один із них значно сильніший за іншого – фізично, емоційно або матеріальна перевага, різні прояви.
To może być siła fizyczna, to może być siła emocjonalna, to może być materialna przemoc. Różne przejawy jej.
A toksyczność wtedy?
А токсичність тоді?
Jeszcze chciałam dodać a propos tej przemocy, bo to jest ważne,
Ще хочу додати про те насильство, бо важливо, щоб наші глядачі вміли розрізняти.
żeby nasi słuchacze potrafili odróżnić, bo jeżeli mamy do czynienia z przemocą taką czynną, aktywną, nie wiem, przemoc fizyczna, pobił, szarpanie za włosy, podkładanie nogi, coś, co narusza nasze ciało.
Якщо ми маємо справу з активним, явним насильством, фізичним, побиття, шарпанина за волосся, підніжки, хтось торкається нашого тіла, це легко визначити як насильство.
To jest to łatwo, tak, to jest przemoc, możemy to nazwać.
Ми можемо це так назвати.
Ale jest też przemoc taka bierna, nieudzielenie pomocy w chorobie, nie karmienie odpowiednio do potrzeb, czyli nie robienie różnych rzeczy, żeby tą osobę fizycznie wesprzeć.
Але є також пасивне фізичне насильство. Не надати допомоги під час хвороби, не нагодувати вчасно, тобто недбалість у фізичній підтримці. І це пасивне фізичне насильство.
I to jest przemoc fizyczna, bierna. I bardzo często może być takie manipulowanie, ale czego ty ode mnie chcesz?
І дуже часто буває маніпулювання. А чого ти від мене хочеш?
Przecież sama możesz, oczekujesz za dużo.
Ти сама можеш, ти очікуєш занадто багато.
I wtedy ofiara przemocy często się może zastanawiać, może tak, może ja oczekuję za dużo.
І тоді жертва насильства може почати сумніватися, може, я й справді занадто багато очікую.
Drugim rodzajem jest ta przemoc emocjonalna, która jest bardzo trudna do zauważenia i też może być przemoc emocjonalna czynna, taka aktywna, czyli wyzwiska, nazywania jakieś agresywne, brzydkie odzywanie się do drugiej osoby, czyli łatwo powiedzieć, on mnie emocjonalnie w jakiś sposób upokarza, krzywdzi, ale jest też taka cicha przemoc emocjonalna.
Другий вид – емоційне насильство, яке дуже важко розпізнати, і воно теж може бути активним. Образи, принизливі слова, зневажливе звернення. Тоді легко сказати, що хтось емоційно принижує, калічить. Але є також тихе емоційне насильство. 2 тижні мовчанки, як покарання.
2 tygodnie cichych dni, za karę nie będę się odzywać, nie zaspokoję twoich potrzeb.
Я не говоритиму з тобою, не задовільню твої потреби. Тобто створення такого стану, і це те, про що ми розмовляли, це найтиповіший токсичний зв'язок.
Czyli sprawianie, i to jest właśnie to, co pani powiedziała, cośmy rozmawiały, i to jest ten najczęstszy związek toksyczny.
Ніби нічого не відбувається, а мені погано.
Niby nic się nie dzieje, a mi jest źle.
A różne komentarze typu tam, nie wiem, źle wyglądasz w tej sukience.
А різні репліки на кшталт «ти жахливо виглядаєш у цій сукні» – це найпростіші приклади, так?
To przykłady takie jakieś najprostsze, nie?
Або «навіщо ти ходиш на роботу, якщо і так нічого не вмієш?»
Albo ta, co ty tam idziesz do tej swojej pracy, a daj spokój, tam, co ty tam potrafisz zrobić.
Чи «у тебе взагалі хтось щось купує?»
Co jeszcze, ktoś tam u ciebie coś kupuje?
Nie narusza ciała, czyli emocje narusza.
Це не стосується тіла, а насамперед емоцій.
Robi nam się gorzej, mamy poczucie niższej wartości, czujemy się gorzej.
Нам стає гірше, у нас знижується самооцінка, ми почуваємося погано.
Przemoc emocjonalna czynna, bo ktoś coś powiedział. Ale już wszelkie miny, taksowanie wzrokiem, wzdychanie, wywracanie oczami.
Активне емоційне насильство, бо хтось щось сказав. Але ще є всілякі міни, приниження поглядом, зітхання, закочування очей, і вже нам гірше.
Lepiej nam się nie robi.
І що тоді?
I co wtedy dobrze? Na przykład mój
Добре, наприклад, мій
Jeszcze chciałam
mąż, ja to robię tak.
чоловік.
tylko dodać, tak troszeczkę, żeby podsumować.
Трохи підсумую.
Jest jeszcze przemoc seksualna, czynna i bierna oraz przemoc finansowa, ekonomiczna.
Є ще активне й пасивне сексуальне насильство, а також економічне. Активне – це зрозуміло, зґвалтування, напади, будь-який сексуальний примус.
Także też warto, no czynna to są wiadomo, wszystkie gwałty, napaści, wymuszania seksualne, bierna, często względem osób słabszych, na przykład przymuszanie do oglądania scen, których nie powinno się oglądać, albo rozmawianie o seksie przy dzieciach, albo chodzenie nago przy dzieciach, kiedy dzieci nie mają ochoty tego oglądać.
Пасивне – коли змушують слабшого бути свідком того, чого він не має бачити або чути, або розмови про секс при дітях, чи ходити голими перед ними, коли діти не хочуть цього бачити. Це також є форми насильства.
To też będą formy przemocy.
І є економічне насильство, коли одна сторона значно сильніша і диктує умови.
No i ekonomiczna, finansowa, kiedy jedna strona jest dużo silniejsza od drugiej i mówi: nie dam ci pieniędzy, masz się rozliczać z zakupów, kupię ci to pod warunkiem, że...
Не дам грошей, звітую за покупки, куплю це за умови, якщо...
Czyli
A jeżeli
А якщо я кажу, так скільки ж можна це купувати, знову щось придбала, це вже прояв тиску.
Mówię, ile to możesz tego kupować, znowu coś kupiłaś, to też jest w sumie element No to jest, znaczy też trzeba odróżnić, no bo jeżeli ktoś wszystkie pieniądze przywłaszczył sobie i kupił sobie 10 sukienek i nie ma na chleb, no to trzeba się zastanowić, kto tu jest sprawcą przemocy.
Ну, тут треба розрізняти, тому що якщо хтось привласнив усі гроші і купив собі 10 суконь і вже не має на хліб, то потрібно задуматися, хто справді чинить насильство.
Właśnie, to też będzie jeszcze to pytanie, jak zrozumieć, czy ja przypadkiem nie jestem toksyczna w stosunkach, tak?
Власне, це теж буде моє питання, як зрозуміти, чи я випадково не є токсичною в стосунках?
Bo już pani powiedziała na początku, że Do tego jest się trudniej przyznać.
Так, і в цьому важче зізнатися.
No tak, że pani powiedziała, że jeden może być partner toksyczny, a drugi może być w tym momencie nie odbierać tego.
Бо ви вже сказали на початку, що... Тобто виходить, що один партнер може бути токсичним і навіть цього не усвідомлювати.
W sensie ja jako osoba toksyczna nie odbieram tego, że to jest toksyczność, tak?
Я, наприклад, можу не помічати, що роблю щось токсичне, а мій чоловік у цей час страждає.
Przy tym, że na przykład mój mąż cierpi w tym momencie. Tak. Jak zrozumieć, że coś nie tak?
Як зрозуміти, що проблема в моїй поведінці?
Po naszych nastrojach, po naszych emocjach.
Все залежить від нашого настрою і емоцій.
Dokładnie tak jak rozmawiałyśmy na początku, jeżeli po kontakcie z daną osobą nie czuję się dobrze, albo pojawiają się takie objawy jak obniżony nastrój, zwiększona lękliwość, budzenie się w nocy,
Як ми вже говорили, якщо після контакту з певною людиною я почуваюся погано, падає настрій, зростає тривога, прокидаюся вночі, варто придивитися, що відбувається.
to warto się przyjrzeć, co się dzieje.
Є ще один важливий нюанс.
Warto też zwrócić uwagę, taki mały niuans, jeżeli dwoje rodziców jest agresywnych i im to pasuje, bo wychodzą z takich domów, to było normalne u nich, że w ten sposób się rozmawiało, im to obojgu pasuje, ale ich dziecko boi się, moczy się w nocy, nie chce wychodzić do grupy rówieśników, zamyka się samo w pokoju, warto się zastanowić, czy ja nie jestem toksyczny do mojego dziecka, chociaż mnie z tym mężem, z tą żoną jest super się tak pokłócić.
Якщо обоє батьків звикли до агресивної поведінки і їм це здається нормальним, бо вони самі з таких сімей, то їм може бути комфортно. Але якщо їхня дитина від цього страждає, боїться, замикається в кімнаті, не хоче йти до ровесників, мочиться вночі, тоді треба замислитися, а чи не токсичний я для власної дитини? Навіть якщо у стосунках із чоловіком чи дружиною така форма сварок здається прийнятною.
Właśnie, wracając do różnych takich przykładów z przestrzeni medialnej, piosenkarka Halina Mlinkowa mówiła kilka razy już o tym, że przeżyła związek toksyczny.
Власне, повертаючись до медіапростору, співачка Галіна Млинкова вже кілька разів говорила про пережиті токсичні стосунки.
Na przykład TVN podaje wywiad z nią, gdzie ona mówi o tym, że jeden z jej partnerów pod koniec relacji powiedział jej, że pamiętaj, że beze mnie jesteś nikim.
Наприклад, ТФЛН подає її інтерв'ю, де вона розповідає, що один із її партнерів наприкінці відносин сказав їй: «Пам'ятай, без мене ти ніхто».
To są ciekawe przypadki dla mnie, gdy osoba, która naprawdę jest kimś, dobrze zarabia, ma jakieś stanowisko, tak, ale się doświadcza tej przemocy.
Це яскравий приклад, чому людина успішна, відома, з грошима і статусом може все одно опинитися жертвою в стосунках.
Dlaczego tak się dzieje?
Чому так відбувається?
Dlaczego ktoś, kto się wydaje nam, że jest silnym, ale jednak w związku partnerskim może zostać tym słabszym, tą ofiarą?
Чому хтось, хто, здається, є сильним в партнерських стосунках, може виявитися слабшим?
Powiem tak, że nie ma jednej odpowiedzi na to.
Скажу так, немає однієї відповіді на це питання, але завжди в таких ситуаціях варто подивитися, яким було дитинство, якою була юність цієї людини.
Natomiast zawsze w takich sytuacjach warto zajrzeć, jak wyglądało dzieciństwo, jak wyglądała młodość tej osoby. I nie tylko mam na uwadze relacje z rodzicami czy z rodzeństwem, bo o tym się rzadko mówi, że czasami rodzeństwo może być trudnym rodzeństwem, ale w ogóle jak wyglądało to kształtowanie się pierwszych informacji o sobie, o innych ludziach, o świecie.
І я маю на увазі не лише стосунки з батьками, братами і сестрами, про що рідко говорять, але іноді стосунки з братом чи сестрою можуть бути дуже складними. А загалом, як формувалися перші уявлення про себе, про інших людей, про світ.
Bo może być tak, że ta osoba, która bardzo dużo osiągnęła
Бо іноді успішна людина, яка багато досягла і мала б почуватися впевнено,
i powinna czuć się pewnie, to gdzieś w głębi siebie
Czuje się niepewnie.
Десь у глибині себе почувається невпевнено.
Osiągała dużo, żeby sobie na przykład coś udowodnić, albo przed czymś ucieka,
І всі ці досягнення, щоб підтвердити свою цінність
Wzmocnić to poczucie
czy wzmocnić swoje poczucie
або втекти від внутрішніх
wartości.
wartości, tak, dokładnie.
страхів, підняти свою самооцінку.
I kiedy pojawia się sytuacja, która przywołuje jakby poprzednie, dawne sytuacje, kiedy osoba czuła się niepewnie, czyli w tym momencie przychodzi partner, który mówi, beze mnie jesteś nikim, to odzywają się te lęki, te smutki, to przerażenie z tam i wtedy.
І коли виникає ситуація, яка нагадує попередні, давні досвіди непевності, наприклад, партнер каже «без мене ти ніхто», то оживають ті страхи, той смуток, те відчуття безсилля з минулого.
Gdy byłam dzieckiem, gdy byłam niepewnym uczniem, gdy był jakiś nauczyciel, który mnie krzywdził, albo kolega na podwórku powiedział, nie możesz się z nami bawić, bo jesteś do niczego.
Коли я була дитиною, коли була невпевненою ученицею, коли був учитель, який мене принижував, або коли знайомий у дворі казав «не можеш з нами грати, бо ти нікчема».
A czy jest tak, że my możemy właśnie te nasze wewnętrzne światy, które jest jakby te traumy, które nie przerobione jeszcze, to co, one przyciągają odpowiednie zachowanie wobec nas, czy jak wtedy jest?
А чи буває так, що наші внутрішні травми, які ще не пропрацьовані, притягують до нас відповідну поведінку партнера? Як це взагалі працює?
Я би сказала так, це абсолютно можливо.
Najpierw chciałam powiedzieć, że to jest absolutnie, u nas się używa takiego slangu do wyczyszczenia, czyli że nie będzie to na nas tak działało.
Ми використовуємо такий сленг, як очистити, тобто пропрацювати щось, щоб воно на нас так не діяло.
To nie jest tak, że zapomnimy, nie będziemy to o sobie wiedzieli, ale nie będzie to naszą słabością.
Ми будемо про це знати, але воно не буде нашою слабкістю.
Czyli w sytuacji, gdy wtedy taki partner powie, beze mnie jesteś nikim, będziemy mu mogli odważnie spojrzeć w oczy i powiedzieć, mylisz się.
Тобто, коли вже партнер скаже «без мене ти ніхто», зможемо йому сміливо відповісти «ти помиляєшся».
Albo nie doprowadzić w związku do tego, że coś
Або не допустити в
Ale to
takiego usłyszymy, tak?
стосунках того, щоб почути щось подібне?
absolutnie, bo nie wchodzi osoby, które...
Саме так йдеться про тих...
Czyli ja nie chcę teraz powiedzieć o tym, że ofiara sama sprowokowała przemoc
Тобто я не хочу зараз сказати, що жертва сама спровокувала насильство щодо себе.
Ні.
wobec siebie. Nie, w
Nie, to tak jakby
Це так само, як часто
żadnym
powiedzieć, że
кажуть.
razie, nie?
В жодному разі.
osoby, które, bo to jest bardzo częste, gdybyś nie zakładała krótkiej
Якби ти не вдягала коротку спідницю, то він би тебе не зґвалтував.
No właśnie.
spódniczki, to by cię nie skrzywdził.
І є гарна відповідь. Уже хто-хто, але монахині, яких ґвалтували, точно не провокували цього.
I na to jest taka ładna odpowiedź, no co jak co, ale zakonnice zgwałcone nie prowokują.
No właśnie, więc ja nie mówię o tym, że ofiara prowokuje, ale też chcę zrozumieć dla siebie, jak my sami możemy wpływać na to, jak inna osoba będzie nas traktować.
Власне, я не кажу, що жертва щось провокує, але хочу зрозуміти, як ми самі можемо впливати на те, як до нас ставиться партнер. Інша людина, тобто та, яку ми любимо, з якою ми живемо разом,
Inna osoba to znaczy osoba, którą kochamy, nie?
Też wracając
наприклад, це партнер,
Z którą
do tematu,
чоловік чи дружина.
mieszkamy razem na przykład, nie? To jest partner, mąż czy żona, bo że nie chcę też, żeby to brzmiało, że tylko
Бо я теж не хочу, щоб це звучало так, що лише чоловіки бувають токсичними.
no tak,
mężczyźni są
Так,
partner, partnerka.
toksyczni, nie?
партнер або партнерка.
Ja bym tu bardzo chciała grubą linią odkreślić toksyczność niezamierzoną
Я б тут дуже відмежувала ненавмисну токсичність
od intencjonalnego krzywdzenia drugiej osoby, by uzyskać jakieś korzyści.
від свідомого завдання шкоди іншій людині для отримання вигоди.
Bo zdarza się,
Tak.
Бо трапляється так, що хтось для нас токсичний, важкий.
że ktoś będzie dla nas toksyczny, trudny, o może tak, trudny, wywołujący smutek, wywołujący lęk, ale nie dlatego, że ta osoba chce nas skrzywdzić.
Скажімо, викликає смуток чи тривогу, але не тому, що хоче нас скривдити. Просто він такий.
On po prostu taki jest. Wyobraźmy sobie osobę, która wychowała się w domu, w rodzinie, gdzie każdy żył w swoim pokoju.
Уявімо людину, яка виросла в сім'ї, де кожен жив у своїй кімнаті. Не спілкувалися, не розмовляли.
Nie odzywali się, nie rozmawiali ze sobą.
Тобто
Rzadko
Wszystko tak z
все на відстані.
mogli liczyć
dystansem troszkę, tak?
Рідко можна було розраховувати на допомогу, батьків часто не було, тобто розраховуй тільки на себе.
na swoją pomoc, rodziców często nie było, czyli umiesz liczyć, licz na siebie. Nie ma wtedy jakichś rozmów przy stole, każdy sobie.
Не було спільних розмов за столом, кожен сам по собі.
I taki człowiek zakochał się w drugim człowieku, który jest duszą towarzystwa, lubi rozmawiać i myśli sobie, wow, jak cudownie.
І така людина закохується в іншу, яка є душею компанії, любить спілкуватися і думає «Вау, як чудово!».
Часто так буває.
Często tak się zdarza właśnie.
Często tak, dlatego <laughs> tak często tak się zdarza.
Так, часто так буває.
I na początku jest fajnie, ale po jakimś czasie, kiedy wow już minie, ta osoba cicha chciałaby się zamknąć w pokoju, poczytać sobie.
І на початку все добре, але з часом, коли отой вау-ефект минає, ця закрита людина хоче побути на самоті, почитати, бо для неї забагато тієї експресії.
Jest za dużo już tamtej tej ekspresji, tego.
Ekspresji, emocje, tak?
I pomału i ta osoba dynamiczna wtedy mówi, ale co się dzieje, dlaczego mnie odsuwasz?
А людина більш відкрита тоді не розуміє, а що сталося, чому ти віддаляєшся?
I próbuje jeszcze bardziej, tamten się jeszcze bardziej odsuwa.
І починає тиснути ще більше, а той ще більше ховається.
Jeżeli oni ze sobą nie porozmawiają, nie wyjaśnią sobie, u mnie w domu było tak, u mnie w domu było tak, to jedno i drugie będzie na siebie mówiło, on jest, ona jest dla mnie toksyczny.
Якщо вони не прояснять, у мене вдома було так, а у мене так, кожен почне говорити, він для мене токсичний, вона для мене токсична.
No właśnie, pani Gabrielo, ja słucham i trochę mi przypomina moją historię z moim mężem, nie?
От, власне, пані Габріело, це трохи нагадує мені мою історію з чоловіком.
Czyli on potrzebuje więcej przestrzeni dla siebie, ja lubię dużo spędzać czasu razem na przykład, tak?
Він потребує більше простору для себе. Я люблю проводити багато часу разом.
I on mi mówi, że tam ja chcę tam to poczytać, na przykład, tak?
І він каже мені, я хочу почитати.
I ja wtedy jakby czuję się tak, że z jednej strony mam potrzebę, którą nie mogę teraz jakby spełnić, z drugiej strony nie chcę być jakby toksyczną i osobą, która nie pozwala,
І я ніби розриваюся з одного боку, хочу бути поруч, а з іншого не хочу здаватися токсичною, тією, яка тисне.
Докучає.
Otacza.
Так, і не дозволяти людині, яку кохаю, робити так, як він хоче.
tak, i nie pozwala komuś, kogo kocha, robić tak, jak on chce. No to jak tu nie przejść tą granicę i nie zrobić się toksyczną w tej sytuacji?
То як тут не перейти межу і не стати токсичною в цій ситуації?
Dobra komunikacja w związku.
Добра комунікація в стосунках, пізнання свого чоловіка чи дружини, розуміння, чого він хоче, і прийняття того, що він інший, і чемне спілкування.
Poznanie swojego małżonka, swojej małżonki, czego on potrzebuje. I akceptacja, że jest inny i dobra komunikacja. Można warknąć komuś, idź sobie, teraz chcę być sam.
Можна гаркнути «Іди собі, я хочу побути сам».
A można powiedzieć, wiesz co, chciałbym przez godzinkę poczytać sobie gazetę.
А можна сказати «Знаєш, я хотів би годинку почитати газету.
Mogę sobie poczytać sam w pokoju?
Можна я почитаю сам у кімнаті?»
Nie, nie możesz, bo ile ty będziesz czytać, ja to jestem zaniedbana.
Ні, не можна, бо скільки вже можна читати, я тут занедбана сама.
No myślę, że cierpliwość w związku, łagodne przytulenie wtedy.
Я думаю, що тут важлива терплячість у стосунках, лагідні обійми.
Jesteś dla mnie... I wtedy zastanówmy się, dlaczego ta osoba mówi, ja tu jestem zaniedbana i tak dalej.
Це така нереалізована потреба дитини. Люби мене, пригорни мене.
Czyli ma taką niezaspokojoną potrzebę dziecka.
І турботливий чоловік тоді обійме дружину і скаже «Я тебе дуже люблю, ти для мене дуже
Kochaj mnie, przytul mnie. I dobry mąż przytuli wtedy swą żonę. Mówi, bardzo cię kocham, jesteś dla mnie bardzo ważna.
Tak.
Za godzinkę jestem dla ciebie.
важлива, за годинку я буду з тобою».
Związek idealny, każdy do tego dąży, nie?
Ідеальні стосунки, до цього всі прагнуть.
Dobra komunikacja, czyli kochanie, akceptacja, czyli nie zakładanie złych intencji drugiej strony.
Добра комунікація, тобто кохання, прийняття і не приписувати другій стороні злих намірів.
Że on pewnie jest jakiś, chce mnie tutaj, nie wiem, kontrolować, bo ciągle chce ze mną być, nie pozwala mi.
Він, мабуть, такий-сякий, хоче мене контролювати, бо постійно хоче бути зі мною, не дозволяє мені. І тоді одразу з'являється агресія, бо хтось ніби порушує наші потреби.
I od razu się uruchamia agresja, no bo ktoś narusza nasze potrzeby i wtedy ten drugi mówi, a bo ty na mnie ciągle krzyczysz i wymuszasz i bitwa gotowa.
І тоді інший відповідає: ти на мене весь час кричиш і тиснеш. І вже готовий конфлікт.
Pani Gabrielo, było takie badanie, Fond ONZ to zrobił w latach 2021-2022 w Ukrainie, które pokazało, że około 30% Ukraińców nie wiedzą, co znaczy związek toksyczny.
Пані Габріело, було таке дослідження. Фонд ООН його проводив у 2021-2022 роках в Україні. Воно показало, що близько 30% українців не знають, що таке токсичні стосунки. Як ви оцінюєте ситуацію в Польщі?
Jak pani ocenia sytuację w Polsce? Czy na przykład klienty, klientki pani, czy wiedzą, co to jest toksyczna relacja?
Чи, наприклад, ваші клієнти та клієнтки розуміють, що таке токсичні стосунки?
Czy jednak jeszcze mamy brak wiedzy na ten temat?
Чи досі бракує знань на цю тему?
Trudno mi powiedzieć tak na 100%, bo badań jako takich nie robiłam i nie czytałam jakichś wiarygodnych też źródeł.
Мені важко сказати на 100%, бо таких досліджень я не проводила і не читала якихось надійних джерел. Але зі своєї практики можу сказати, що якщо активне, відкрите насильство клієнти та клієнтки зазвичай здатні розпізнати, то з пасивним уже складніше.
Natomiast z własnego gabinetu mogę powiedzieć, że o ile tą czynną, aktywną przemoc to klienci, klientki są w stanie rozpoznać, o tyle jeżeli chodzi o tą bierną, jest w tym pewna trudność, czyli pacjenci przychodzą czasami z obniżonym nastrojem, z podniesionym lękiem, z obniżoną samooceną i nie łączą tego z relacją, jaką mają wśród bliskich.
Тобто пацієнти іноді приходять з пригніченим настроєм, підвищеною тривожністю, заниженою самооцінкою і не пов'язують з тим, які мають стосунки з близькими.
Jeżeli jest tak, że na przykład wychodzimy za mąż, czy zaczynamy być w związku z osobą, którą kochamy, ona nas też kocha, jest wszystko super, ale potem
А якщо, наприклад, ми виходимо заміж чи одружуємося, починаємо жити в стосунках з людиною, яку кохаємо, і вона теж нас кохає, все добре, але потім щось стається.
coś się zadziało i sytuacja zewnętrzna, tak jak na początku programu na przykład rozmawialiśmy o tym, gadaliśmy, i coś się zadziało i inna osoba albo my się zmieniamy.
Зовнішня ситуація, як ми на початку програми говорили, або хтось з нас змінюється, і стосунки стають токсичними.
I teraz jakby związek robi się toksyczny, już wiemy, co znaczy toksyczny.
Ми вже розуміємо, що означає слово «токсичний».
Той, що нам шкодить.
Niesłużący nam. Tak, i tu jakby powstaje pytanie, czy ratujemy ten związek?
Так, і виникає питання, чи врятуємо ми ці стосунки, чи можна врятувати їх, чи вдасться зробити їх знову здоровими, чи ні?
Czy da się uratować związek? Czy da się go zrobić znowu taki służący nam? Czy nie?
Як поводитися в цій ситуації?
Jak się zachować?
Йти на терапію, чи, може, можна впоратися власними силами?
Czy iść na terapię? Czy da się własnymi poradzić sobie?
Jeżeli byliśmy w tym związku i przeżyliśmy razem ileś miesięcy, ileś lat, to zakładam, że pomiędzy tymi partnerami jest jakaś miłość, jakaś bliskość.
Якщо ми були в цих стосунках і прожили разом кілька місяців чи років, то припускаю, що між цими партнерами є якась любов, якась близькість.
Więc fajnie by było zapytać, dlaczego?
Добре було б запитати, чому? Чи щось відбувається у тебе на роботі?
Czy coś się dzieje u ciebie w pracy? Czy może jesteś bardzo obciążony, obciążona, no bo jesteśmy już kilka lat, rodzice się starzeją, a dzieci dorastają i w ogóle nie masz czasu dla siebie.
Можливо, ти дуже перевантажений чи перевантажена, бо ми вже кілька років разом, батьки старіють, діти дорослішають, і ти взагалі не маєш часу на себе.
A może jakaś choroba przyszła, może ktoś na przykład
А може, з'явилася хвороба?
Ma
Депресія?
Так,
może ma
depresję, czy
може, в нього депресія, бо чоловіки частіше...
depresję i na przykład jest bardziej, mężczyźni
wypalenie
Чи професійне
częściej będą
zawodowe na przykład.
вигорання?
Саме так.
dokładnie, co w pracy, co w domu.
Що на роботі, що вдома.
W dobrym związku małżonkowie wiedzą, co u kogo słychać.
У здорових стосунках подружжя знає, що відбувається, але іноді буває так, що хтось із партнерів більш замкнений.
Ale czasami jest tak, że jedno z małżonków jest takie bardziej zamknięte i trzeba tam trochę popukać, popytać.
І тоді треба трохи постукати, розпитати, що ти поводишся так і так, чи щось з тобою відбувається.
Obserwuję od jakiegoś czasu, że zachowujesz się tak i tak. Czy coś się dzieje u ciebie?
Добре, а якщо ця комунікація не спрацює?
Dobrze, a jeżeli ta komunikacja nie będzie skuteczna?
Наприклад, він чи вона скаже «так, я втомився, я виснажений», або «я втомилась, я виснажена і хочу відпочити від усього».
Albo będzie na przykład powie, no tak, jestem zmęczony, wszystkim jestem wymęczony, albo jestem wszystkim wymęczona, chcę od wszystkiego odpocząć.
Czyli niechęć
Тобто немає контакту
No na
kontaktu z drugiej
з іншого
przykład.
strony.
боку?
Як приклад.
Якщо наші спроби неефективні, а ми вже пробували кілька разів,
Jeżeli jesteśmy nieskuteczni, nie bardzo próbujemy, czyli próbowaliśmy,
Ile takich prób warto podjąć?
А скільки таких спроб варто зробити?
myślę, że do momentu, aż uznamy, że sami jesteśmy zmęczeni podejmowaniem prób, jeżeli druga strona nie chce się...
думаю, допоки ми самі не відчуємо виснаження від цих зусиль.
Czyli my okazujemy troskę drugiej stronie, ale ona nie chce naszej troski.
Якщо інша сторона не хоче контакту, ми показуємо турботу, а вона її відкидає, тоді варто асертивно сказати: «Знаєш, мені погано з тобою, коли ти поводишся так.
To wtedy fajnie asertywnie powiedzieć, wiesz co, źle mi z tobą, gdy w ten sposób się zachowujesz. Nie chcę w ten sposób naszej relacji.
Я не хочу таких наших стосунків.
Chciałabym, chciałbym coś z tym zrobić.
Я хотіла би, хотів би щось із цим зробити.
Co ty na to, żebyśmy, i tutaj możemy zaproponować
Як ти дивишся на те, щоб ми і далі вже можна пропонувати варіанти?»
Opcje różne. A jeżeli
opcje różne.
А якщо партнер чи партнерка обіцяє «добре, я так більше не буду», але за кілька днів усе знову повторюється.
partner czy partnerka obiecuje, dobrze, ja już tak nie będę, a po kilku dniach znowu to samo?
Czyli możemy Nieskuteczni.
Тобто наші зусилля неефективні.
Znaczy myślę, że jeżeli zwróciliśmy komuś uwagę, ten ktoś nie widzi problemu lub wraca w drugą stronę, myślę, że wtedy warto zadbać o siebie, być asertywnym i zastanowić się, pomyśleć o sobie, czego mi brakuje, jaka moja potrzeba jest niezaspokojona.
Я думаю, якщо ми вже вказали людині на проблему, а вона її не бачить або все знову повертається, тоді варто подбати про себе, бути асертивними і запитати себе, чого мені бракує, яка моя потреба незадоволена.
Bo co innego, jeżeli jest naruszanie naszej przestrzeni, jest właśnie to czynne, ktoś jest dla nas opryskliwy, krzyczy na nas, krzyczy na dzieci.
Бо одне – це коли порушують наш простір, вже відкрито, говорить різко, кричить на нас чи на дітей.
А якщо ми бачимо, що хтось має токсичні стосунки, ми говоримо цій людині про це чи ні?
Jeżeli my widzimy u kogoś, że ktoś ma związek toksyczny, mówimy coś tej osobie czy nie?
A jeszcze chciałam tam dodać, że co innego, jeżeli ktoś jest dla nas przemocowy czynnie, to zupełnie ostrzej stawiamy granice.
Ще хочу додати, інша справа, якщо хтось поводиться з нами насильницьки, тоді межі мають бути значно жорсткіші.
Nie życzę sobie, nie chcę, nie będę w ten sposób z tobą rozmawiać, czyli dbamy o siebie, dbamy o relacje.
Я цього не приймаю, я не хочу, я не буду так з тобою розмовляти.
Nie pozwalamy na takie agresywne, przemocowe względem nas zachowania.
Це про турботу про себе і про стосунки. Ми не дозволяємо агресивної чи насильницької поведінки.
Jeżeli ktoś się bardzo wycofuje z relacji i my widzimy, że jest nam smutno, boimy się, co się u tej osoby dzieje, a ta osoba mówi, daj mi spokój, nic się nie dzieje, odczep się ode mnie, to wtedy możemy właśnie dać ten komunikat.
Якщо ж інша ситуація, людина віддаляється, а нам сумно, ми хвилюємося, що з нею відбувається, а у відповідь чуємо «відчепися від мене, нічого не відбувається». Тоді можна сказати «мені погано в цих стосунках, коли ти так поводишся, я хочу попрацювати над нашими стосунками».
Źle mi jest w takiej relacji, gdy tak się zachowujesz i tak dalej. Chciałbym popracować nad tą relacją.
То чи ми кажемо комусь, що з їхніми стосунками щось не так, чи краще не втручатися?
Mówimy, że z ich związkiem jest coś nie tak. Czy się nie wtrącamy w takich sytuacjach?
Важко сказати.
Trudno powiedzieć. Myślę, że najbezpieczniej, powiedzmy, są dwie przyjaciółki.
Скажімо, є дві подруги, і одна бачить, що в іншої стосунки якісь не такі.
Jedna przyjaciółka widzi, że w tym drugim związku dzieje się nie tak, ale pytanie, co ona widzi?
Але питання, що саме вона бачить?
I jeszcze, Pani Gabrielo, jest pytanie, które dla mnie jest bardzo ciekawe.
І ще, пані Ґабріело, у мене є дуже цікаве запитання. Чи завжди те, що ми сприймаємо як токсичні стосунки чи токсичну поведінку щодо нас, справді є таким?
Czy zawsze to, co my odbieramy jako związek toksyczny, czy zachowanie toksyczne wobec nas, jest naprawdę takim?
Wobec
Щодо нас самих?
Tak.
nas, nie na zewnątrz, pomiędzy dwojgiem ludzi.
Не зовні, а між двома людьми?
Nie, wobec nas.
Так, щодо нас. Тобто, наприклад, я скажу своєму партнерові, що це токсична поведінка, і я почуваюся з цим погано, а він відповість: я взагалі нічого такого не мав на увазі.
Czyli na przykład ja powiem swojemu partnerowi, że to jest toksyczne zachowanie, ja czuję się źle z tym, a on mówi, że w ogóle tego nie miałam na myśli.
Właśnie wyraz toksyczny to jest taki dość już
Саме слово «токсичний» уже має доволі зневажливий,
pejoratywny, ma takie znaczenie, negatywne.
негативний відтінок.
Myślę, że wystarczyłaby druga część tego zdania.
Я думаю, вистачило б додати «мені важко, коли ти так
Jest mi trudno z tym, jak tak robisz.
Czyli nie
робиш».
Тобто ми не оцінюємо, не
oceniamy, nie mówimy, jakie to jest
Nie nazywamy,
називаємо це, а
zachowanie, tylko mówimy
tak, tylko o
говоримо
o sobie.
sobie.
про себе.
Tak, jest mi trudno, gdy tak robisz.
Так, мені важко, коли ти так робиш.
Wyobraźmy sobie, że ktoś jest z domu, gdzie rodzice zachowywali się jakoś.
Уявімо, що хтось виріс у родині, де батьки мали певні звички.
Na przykład ktoś był w domu, żeby wyjść ze schematu, że kobiety są w kuchni, że tata lubił gotować i bardzo dbał, żeby był porządek w kuchni.
Наприклад, у родині відійдемо від стереотипу, що жінки на кухні. Тато любив готувати і дуже дбав, щоб на кухні був порядок.
I później ten ktoś bierze sobie męża czy żonę
А потім ця людина одружується, і партнер каже:
i ten jego partner mówi, znowu nie schowałeś naczyń do zmywarki.
«Знову ти не поставив посуд у посудомийну машину». І теоретично це не є токсичною поведінкою, але для тієї людини, яка виросла в домі, де тато суворо стежив за порядком, це викликає тривогу і злість.
I teoretycznie nie jest to toksyczne zachowanie, ale tej osobie, która wychowała się w domu, gdzie tata bardzo ostro pilnował, żeby w kuchni był porządek, będzie to podnosiło poziom lęku, złości, znowu przekraczają moje granice, znowu to samo.
Знову порушують мої кордони, знову те саме. Тому добре мати самосвідомість, розуміти, що саме для мене є складним, що може бути токсичним, де я не почуватимуся добре.
Więc fajnie mieć taką samoświadomość, co dla mnie osobiście jest trudne, co może być toksyczne, że nie będę czuł się dobrze w danej relacji i w razie czego powiedzieć swojej bliskiej osobie, wiesz co, z tą kuchnią to odpuść, bo mój tata był podobny i nie da rady.
І тоді можна сказати близькій людині: знаєш, з цією кухнею облиш, бо мій тато був подібний, і я не справляюся з цим.
Пані Ґабріелло, дуже дякую вам за цю розмову.
Pani Gabrielo, bardzo dziękuję Pani za tą rozmowę.
Ґабріелла Дрозьдєль, психоложка і психотравматолог, була сьогодні гостею Кабінету психолога. Я, Олена Міщенко, чекатиму на вас на каналі Слава ТВ рівно за тиждень. Побачимося.